Знімаю.
Я вам забороняю мене знімати. Давайте я вас буду знімати.
Давай, знімайте, я не забороняю.
Давайте будемо один одного знімати, так?
Давайте, давайте.
Ну давай.
Хто ви така, представтесь?
А ви хто такі, представтесь?
Я член Міжнародного товариства з прав людини Сафроненко Юрій Андрійович.
З якого приводу ви завітали до нас?
А з ким я розмовляю, а потім я повім.
Начальник слідчого відділення першого відділу поліції Турченко Віта Володимирівна.
Чудесно.
Підполковник поліції.
Чудесно. Я показую своє посвідчення, ви своє, да?
Да, показую.
Ну, будь ласка.
Ну, хай пише, підніме.
Все чудесно. Усе моє. Так, все. А тепер я відповім.
Так. І з якого приводу ви до нас прийшли?
Я прийшов у зв'язку з тим, що позавчора я з моєю підзахисною Петрик Ганною Іванівною, а також за своєї власної ініціативи, з якої я подавав заяву також, і вона подавала, і я. І ми обидва фігуруємо в кримінальному, начебто кримінальному провадженні.
Де документи, які підтверджують, що ви фігуруєте, як ви виражаєтеся в даному кримінальному провадженні?
Так я за цим і прийшов, шановна, побачити ці документи, бо ми подавали заяви, а де вони зникли, невідомо.
Я вам хочу пояснити, якщо це вам невідомо.
Так.
Людина, яка представляє інтереси, інтереси може представляти лише адвокат.
А я свої.
Адвокат – це особа, яка має...
Так, показую. Я, Сафроненко Юрій Андрійович, подавав персональну заяву від свого імені. Де мої документи?
Я вам повторюю, адвокат – це особа, яка має свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю, в якої є договір із клієнтом, і яка внесена до реєстру адвокатів України.
Та я не адвокат, я від себе. Да. Ви ще прочитайте весь закон, я знаю це прекрасно. Да. А тепер я вам пояснюю.
А тепер вислухайте мене, ви мене не перебивайте.
Я разом з Петрик Ганною Іванівною.
Для мене ви зараз стороння абсолютно людина.
Ні.
Ви мені показали посвідчення, що ви...
Я заявник. Я заявник.
Я не знаю, що ви заявник.
В документах справи ви викрали мою заяву, значить.
Хто викрав? Ви розумієте, що ви мене звинувачуєте?
Ви.
У тому, в чому що немає.
Покажіть мої документи, мою заяву, покажіть.
Ви не можете думку свою сформулювати елементарно.
Я формулюю, я подавав заяву про злочин.
Ви порушите порядок. Ви знаходитеся у державній установі.
Що ви кажете?
Ви порушите порядок.
Я не порушу право.
Ви порушите порядок.
Я прийшов.
Ви себе взагалі неадекватно поводите.
Що ви кажете? А ви адекватна?
Ви це розумієте?
Чого ви кричите на мене?
Ви до мене зайшли в кабінет?
Глянь, глянь, кричить я адекватно. Я спокійно розмовляю.
Боже, я вашій адекватності сумніваюся, дуже я вас не хочу образити.
А ви хто, доктор, що адекватність?
Ну, явно видно дуже сильно. Тут навіть не треба бути лікарем, так.
А, явно. А у вас явно видно, що ви хвора, так що тепер? Я ще раз пояснюю. Шановна, бачите, аж самой смішно. Я пояснюю.
Я з вас сміюся.
Я подавав заяву про злочин. Я персонально. Разом з Петрик Ганною Іванівною. Злочин у нас один і той же самий. Тобто ми дві потерпілі особи в одному провадженні. Донині я не бачив жодного документу по цьому провадженню. Позавчора я звернувся разом з Петрик Ганною Іванівною і як представник її, і від свого особистого імені за своєю заявою в цьому провадженні, яке На мою думку, вона має тільки ЄО, а ЄРДР немає. Тобто кримінального провадження ще нема, а є тільки, як ви називаєте, звернення громадян. А за звернення громадян не треба адвокатське посвідчення. Тому я прошу одне. По-перше, повідомити, де і які документи, за яким номером.
В письмовій формі.
Не в письмовій.
Пишете клопотання, у нас є установлені законом строки на розгляд клопотання.
Ми вже написали позавчора і начальникам сказано, що негайно ознайомитись.
Розглянемо, розберемося і надамо вам обґрунтовану і вичерпну.
А тепер вислухайте мене. Ми ще місяць тому давали заяву про це, про ознайомлення.
Наша розмова взагалі безпредметна, розумієте?
Конечно. Конечно.
У мене немає вільного часу.
Де моя заява, яку ми місяць тому?
Я вас вислухала.
Ні.
Ви не можете обґрунтувати своє прохання.
Зачекайте. Я заявляю. Обґрунтовую. Я хочу ознайомитись з матеріалами справи, ми заяву.
Якої справи? За яким фактом?
За фактом.
Ви не можете обґрунтувати навіть свого прохання.
Я обґрунтовую, якщо ви не хочете вислухати. Повторно. Для особи.
У мене немає часу слухати, розумієте, те, що ви говорите.
Як немає часу? По моєму питанню немає часу? А ви що, на Майамі уїжджаєте чи що?
Значить так, значить, зйомку ми зараз зупиняємо.
Да. Що ви кажете?
Ви не маєте права не знімати ми в службовому кабінеті.
А я злочин маю право знімати. І ось свідки злочину.
І свідки.
Злочин?
Залишили фотоапарат.
Свідки злочину.
Включайте камеру, давайте выходите. Владимир, подпишите мне, пожалуйста.
Значить, дивіться.
У мене немає часу на розмови ні про що, розумієте?
А я прийшов.
Ні про що. Якщо у вас часу вдосталь і вам більше нема чим займатися, то в мене часу обмаль.
Глянь.
Зрозумійте, будь ласка, це.
Я хочу побачити свої документи. Ви їх викрали, так і скажіть.
Ми вже швидку допомогу, я не знаю просто.
А, якщо викрадено, то швидку допомогу допомога. Я думав, слідчу оперативну групу по факту викрадення, а не швидку.
Я вам допомогти хочу. Мені кажете, що ви себе погано почуваєте, мені здається.
Ви допомогти собі допомога. Я чудово.
Да.
Дивіться, як я посміхаюсь, чудово себе виглядаю. А ви хворі. Швидку допомогу до вас треба викликати. Я ж зараз викличу.
Хто вам сказав, що документи знаходяться тут?
Набираю телефон. А де? В слідчому відділку.
Ну хто вам це сказав?
Начальник поліції сказав. Ми позавчора були на прийомі у нього. Взагалі, а хто ви такий?
Я ж вам поясню, хто я такий.
Ні, на відеокамеру.
Показував своє службове посвідчення.
Не показували.
Показував.
Я не пам'ятаю.
Ну, у вас, напевно, пам'ять погана, да?
Так, вас двоє тут, а це другий начальник. Що? Я прийшов до начальника слідчого відділку. А хто це такий? Поясніть, будь ласка.
Ну, коли прийде група, я вже, чесно говоря, вже це розговор ні про що.
Викликайте слідчого. Так я вже викликав.
Дзвонила.
Да. Я вже викликав слідчого оперативного.
Все, у мене більше немає часу, зупиняти зйомку, прошу.
Покажіть мені мої документи по моїй заяві.
Я вас запитую останній раз, які документи, яка заява, за яким фактом заява?
Третій раз повторюю. Я разом з Петрик Іванівною від свого імені і від її імені подавав заяву про рейдерське нападення на її магазин. Це було іще починаючи з 24 березня 2016 року. Ми вже п'ятий або який, я не знаю, раз приходимо сюди.
Три рази останніх я вам розказую.
Ви не можете навіть сказати, хто у вас слідчий. Чи Сушко, чи Швидко.
Так приховується, до нині ніхто не показує.
Ви не можете.
Скажіть мені, хто в мене слідчий? Ви начальник відділку, скажіть, хто?
Ви прекрасно знаєте, що у вас слідчий Сушко Сергій Юрійович, з яким з вами робив слідчі дії.
О, так знайдіть його і дайте мені документи.
Правильно?
Покажіть мені його документи. Бо ні одної відповіді від Сушка нема.
Ви говорите впродовж 24 лютого, ви не можете сказати дати, коли ви зверталися.
Так ніхто ще не
Провадження може бути не одне, їх може бути три.
Так покажіть три всі.
Я не знаю, чи таке ви зверталися. Ви хто?
Покажіть всі три.
Ви ніхто, що я вам показую.
Я заявник.
Покажіть, ви сказали мені, що ви представник.
І заявник.
Представник і заявник – це
Одночасно. От одночасно.
два різних статуси.
А у вас що, не вклеються в одній голові дві поняття цих?
Значить, слухайте сюди.
Я заявник Сафроненко.
Якщо ви представник, я вам ще раз поясню, що представник – це є адвокат.
Так. Нет, я заявник. Я заявник. Ще вам, ви хворі чи не чуєте?
Це є...
Я заявник.
Якщо буде зараз, ребята, давайте оформляйте, тому що
Да.
Давайте пройдемо, ми зараз розберемося.
це. Що це таке? Є тут громадський порядок.
Ні, зачекайте, зачекайте.
Дайте адмінпротокол складайте.
Поки протокол огляду місця скоєння злочину не зробимо, я не вийду з місця скоєння злочину.
Складайте адмінпротокол. Що це таке, що ви тут робите?
Якого скоєння злочину?
А від мене приховують документи, обзивають мене хворим.
Сюди мені дільниче число, хай складайте адмінпротокол. Я вже
Давайте
Давайте, давайте.
собираюся, це громадська
пройдемо, зараз
Ні,
установа, це не
ми узнаємо,
зараз
цирк, правильно. Це не
де знаходяться
спочатку.
цирк абсолютно.
ваші документи, в кого вони.
Спочатку начальник слідчого відділку скаже.
Залиште фотоапарат. Мені це вже цирк вже просто мені не починає.
Що ви кажете, мене знімають, і я знімаю. Ну вони знімають, дивіться, вони мене знімають.
Залиште фотоапарат, я вам ще раз говорю.
Ви заберете в мене?
Залиште фотоапарат.
Ви в мене його заберете?
Ви чуєте, людина адекватна, залиште фотоапарат. І припиніть зйомку.
І ще раз скажіть. Насчет неадекватності, повторіть.
Припиніть зйомку, я вам ще раз сказала.
Вас же ж просять нормально, ви що, не розумієте з першого разу?
І ще раз. Ви кричите. Так, уберіть руки! Руки уберіть.
Ви що, не розумієте з першого разу?
Це кошмар який.
Хто до вас руки тягне? Вас просять нормально пройти.
Ви протягнули тільки. Одійдіть, будь ласка, на пів метра.
Пройти, вам зараз розберемося, де ваші документи знаходяться, в кого?
Скажіть, будь ласка, в кого і чому вони
Ви що, не чуєте чи що?
Скору якусь визивати, я не знаю, людина не в адекваті, ви не бачите.
донині? Да, не в адекваті. Так, скажіть, будь ласка, номер права.
Ну вас же ж просять нормально пройти, зараз розберемося, де ваші документи. Ви чуєте, що вам говорять?
А я до начальника звертаюся.
Вас
Ви ніхто.
Я
запрошують по вашому
Ні, він
вас запрошую, я ж вам сказав нормально.
займатися вашими матеріалами.
ніхто. Він до мого слідства не має ніякого відношення.
Ну це не вам рішать, хто має до вашого відношення.
Так скажіть, хто? Ви сказали Сушко? А це не Сушко.
Та не
Скажіть.
Існує декілька проваджень.
Так. Які номера назовіть?
Я не можу тримати в пам'яті 2000 проваджень, які впроваджені у моїх слідувателів.
Узнайте, узнайте.
Я буду говорити із потерпілою.
Я потерпілий.
Якщо ви мені, ви не потерпіли.
Я заявник.
Якщо ви мені надасте документи, що справа є представником, я з вами тоді буду спілкуватися.
Глянь. Ні, я заявляю, я заявник.
Все, я закончила, забрати людину, взяти участковий, він заважає працювати.
Надайте заявнику, у мене заява.
Ну це хуліганство, люди добрі. Чистої води, що це
ви вийдіть, будь ласка, з
У
робиться?
кабінету.
мене
Все, все,
Вам
заява.
все, все, все.
Я ще раз, ви
сказали подавати клопотання.
Я з вами, ви мене не чуєте.
від заявника приховуєте, ви мене не чуєте.
Ви мене не чуєте.
Я заявник.
Прийде потерпіла заявниця, я з нею буду спілкуватися.
Я заявник. Під моїм підписом я заяву подавав.
Чуєте чи не чуєте мене?
Ви не чуєте.
Я вас чую.
Я заявник, скажіть, будь ласка.
Я прошу вас.
Ага, ви відмовляєтесь надавати заявнику?
Я вас прошу.
Вам сказали.
Ви для мене сторонні, ви мені хто я бачу перший раз.
Я заявник, я ще раз повторюю, я заявник по злочину.
Я перший раз вас в житті бачу, де ви мені показали посвідчення спілки, незрозуміло якої.
Та я вас теж перший раз, але у вас мої документи. Я просто кваліфікований заявник.
У письмовій формі, кваліфікований заявник, ну це щось нове.
Я вже заявив. Да, нове.
У письмовій формі пишіть клопотання, додавайте до нього документи, ми розглянемо.
Так. Я вже написав. Місяць тому де?
Я вас викличу, особисто я викличу, і у законний строк ми розглянемо клопотання, в течение 3 діб я вас викличу.
Коли? Скільки? Срок скільки? Все, через 3 дня я приходжу.
Хорошо.
Побачимо. Все.
Побачимо.
Пішли заяву писати.